Не LinkedIn єдиним, так? А, і, боже, я не пам'ятаю, чи це прям цього тижня. Так, ще, а, так, ще, ще цього тижня, тобто от минулої неділі, шостого липня, а, відбувся етап Формули один. Мені здається, правильно називати їх етапами, а, у Сільверстоуні. Чому Формула один взагалі? Про що я тут говорю? Ну, по-перше, <laughs> відволікнися від LinkedIn. По-друге, я Формулою один ніколи не цікавився, нічого про неї не знав, допоки, і це буде, напевно, моя рекомендація, я не подивився. О, добрий день. Netflix мене викинув. Ага. Так, ну все-таки видно. Я на Netflix переглянув серіальчик Formula One Drive to Survive. Один із тих варіантів, коли я прям, прям можу щось... Ну, моя цікавість до Формули один, можна сказати, частково повернулася, або не повернулася, її скоріше не було. Я повернувся у бік Формули один і подивитися, що і як. Коли я подивився оцей от е, серіал, там скільки, сім сезонів, тобто, по суті, сім років Формули один, показали, розписали. А, ну що, людям цікаві люди. Показали гонщики Формули один. Поцікали, показали команди, якби, ну, звісно, якби найбільш таких от передових і активних людей, які залучені до процесу, до, до самих гонок показують. Це якби зрозуміло. В них можна побачити людяність, можна зрозуміти, про що цей спорт, можна помили, помилитися, <laughs> можна побачити, як це важко, де і як вони помиляються, і наскільки вдача допомагає досягненням у Формулі один. Мені подобається, знаєте, як... Ну, тобто, дивіться, я, я що хочу сказати. Я не буду порівнювати Формулу один і біг з дистанцією на сто метрів, так? Але я все ж таки ні, я все-таки порівняю. Тобто, дивіться, перед вами дистанція, так, от ви атлет, на вас форма, кросівки, доріжка і за сто метрів фініш. Кожен біжить в своїй доріжці. Якщо хтось перетинає доріжку, штовхає вас, чи, от знаєте, там ці фальстарти, тобто постріл пістолетом стартовим, так, і всі мають стартувати одночасно. Тобто є отакі от рамочки, правила, ще щось. У Формули один там немає доріжок промальованих, хто якою доріжкою їде, наприклад. І ви, наприклад, чемпіон, а вас ззаду, якщо хтось буцне і виб'є з траси, для вас гонка закінчилась. Ви ніяких залікових очків не отримаєте і на п'єдестал ніяк не вийде. Тобто, до чого я?
Є така Формула один, дуже багата, дуже пафосна, дуже там все, дуже-дуже-дуже. Де моя цікавість, знаєте, якби, тобто, є певна цікавість підігріває от непередбачуваність. Ти можеш бути найкрутіший, на самій крутій тачці ще щось, але якщо хтось випадково в тебе, так сказати, втараниться, найгірша ситуація може така, що тебе вибивають, а людина, яка в тебе врізалась, продовжує гонку. Це взагалі катастрофа, так? <laughs> Несправедливість, так? Несправедливість, але так і є. От. Ну і якби, або може бути результат, що обидві машини вилітають десь і не можуть продовжувати гонку, і потім в медіа, в коментарях і де завгодно ви там почуєте багато, багато слів, багато, багато чого почуєте і побачите, як гонщики між собою спілкуються, фанати між собою спілкуються і взагалі-взагалі. А от, є певна цікавість. Що можна сказати про Сільверстоун? Це Британія. Так? Яка Британія без дощу? Складнощів для гонщиків. Обов'язково десь хтось вилетить, але що можна привітати? У британців вихідні видались, тому що британець Ландо Норріс фінішував першим. Цікава постать Льюіс Гамільтон. Я не знаю, скільки в нього нагород, але дофігіща, і він неодноразово вигравав Сільвертон. Цього разу він на четвертій позиції, тобто навіть на п'єдестал не попав. Що тут цікавого ще? Льюіс Гамільтон, здається, в цьому році пересів на Феррарі. І, знаєте, як і поки що, поки що, поки що ні. Ну, і, грубо кажучи, домашній чемпіонат не виграв. Трошки грустно, але десять, десять років, здається, він до цього перебував в іншій команді. І зробив зміну, яка чи не, чи на краще, чи на гірше, чи то йому набридло, чи то він просто от захотів спробувати в житті болід Феррарі. От, ну, знаєте, що можете Формулу один оцей серіал подивитися, там, а, там про це є. В останньому сезоні, здається. От. І я не пам'ятаю, чи це перший рік виступу Гамільтона за Феррарі. І, ну, здається, результати е- поки що гірші за минуле. І що хочу сказати? Ще раз, я вже якось говорив так, що ну, ми хочемо, щоб зміна, яка відбувалася, вона відбувалася найкраще, на краще. Не обов'язково зміни – це на краще. А, от. Але Льюісу Гамільтону він пречудовий спортсмен. А, бажаємо кращого, бажаємо перемог. Ну і будемо спостерігати. Можливо, просто треба побачити себе в новій команді. Можливо, просто треба звикнути до нового боліда. І, можливо, в наступному сезоні він буде боротися за чемпіонство. Чемпіонство, чемпіонство. А, і ще, в цьому гран-прі є ще дуже чудова історія. А Ніколас, е, українською Гюлькенберг, е, Гюлькенберг, чи, чи щось якось, ну, коротше, я не вимовлю цю фамілію а, правильно. Будемо, будемо використовувати ім'я. А, тобто, якщо я не помиляюся, то Ніколас вперше, вперше за кар'єру потрапив на п'єдестал. У Ніколаса досвіда, а, м'яко кажучи, дуже багато. Якщо тут напишуть, тут щось цікаве. тридцять сім років. Чи, давайте, можливо, він не вперше на п'єдесталі, бо я бачу, що е, колись у дві тисячі п'ятнадцятому році... А, почекайте, Ліман. Е, Ліман цей... Ну, якщо вам дуже-дуже цікаво, тут, коротше, про що ця історія? Давайте. Це про мотивацію. Тобто Ніколасу знадобилося двісті плюс гонок, двісті плюс турнірів для того, щоб оце дотягнутися до п'єдестала. Можливо, це була перерва така, а можливо, це взагалі було вперше, коли потрапив. Я до чого тут е- зв'язав слово мотивація? Людина роками, може навіть каденціями йшла до п'єдесталу. Тобто, коли ви думаєте, що у мене тут, не знаю, три місяці, шість місяців щось е- не вдається, згадайте Ніколаса з Формули один, так, якому років п'ятнадцять не, не вдавалося виграти, не виграти, вибачте, виграти, хоча б попасти, потрапити хоча б на п'єдестал. А ще, уявіть собі теж рівень конкуренції. Професійний спортсмен, у якого за спиною двісті плюс гонок в суперконкурентному середовищі Формули один, вперше за теж, там, я не знаю, не пам'ятаю скільки років, потрапив на п'єдестал. І іноді, знаєте, будьте простішими до себе і трішечки заспокойтеся, якщо у вас там супер-супер вимоги до себе. Все нормально, все прийде. Єдине запитання, наскільки ви цього хочете, наскільки ви цього бажаєте і готові до цього йти. Навіть якщо ви не виграєте або не досягнете. І що вам потрібно для того, щоб прагнути цього досягнення?